Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої Його милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Звичайно, це не лебеді, це просто качки, але хто шукає, той завжди знаходить. І Господнє Слово каже, подивіться на птахів, тож ми можемо реально це використати слово подивитися зараз, подивитися, як вони плюскаються у воді, як вони отут мирно собі сидять, у них обідня перерва. Спокій. Спокій від виховання, спокій від знаходження їжі, просто спокій. Алілуя, слава Богу! Господь нас зробив людьми, які спостерігають. І дуже добре, коли ми спостерігаємо, коли ми навчаємось у Божому Слові. Людина до всього може звикнути. До поганого, до доброго. От людина звикає. І навіть народ каже, що до доброго дуже-дуже швидко звикаєш. Це так, звісно так. Коли ти йдеш у відпустку, а ще коли ти знаходишся в мирній країні, де зараз, слава Богу, не чути вибухів, не чути нічого, сирени. І це добре, коли людина має можливість і хоче це зробити, просто виїхати і заспокоїтись на якийсь час. Так як ми, працюючи, зморюємося і нам потрібний відпочинок. Так точно, якщо у вас є можливість трохи відпочити від війни, це потрібно зробити. Це потрібно зробити. Ваша жертва, самопожертвування нікому не потрібно. Повірте, нікому не потрібно. Звичайно, якщо ти воїн, якщо ти не можеш це зробити, це інша річ. Але якщо ти можеш сам вивести своїх дітей, трохи заспокоїтись від цієї війни, то потрібно це зробити. Але кожний обирає сам. Вчора, коли був ролик про гірку, яку ми з моєю онучкою долали, то потім була ще одна думка, і хочу її озвучити. На ту гірку, щоб вибратись, було два шляхи по нашій мірці, по дорослій. Тобто можна було полізти по скалолазу, можна було полізти по драбинці, але дуже часто діти обирають ще один шлях. Хоча ми кажемо, що це не можна робити, тому що ти загороджуєш шлях іншим, або це небезпечно, бо тому що ти можеш просковзнутися. Але діти інколи з'їхали по тій гірці, і потім, цепляючись руками і ногами, знову барахтаються наверх. Це їхній вибір. І вони так собі вирішують. І навіть якщо падають, це їхній вибір, але потім вони добираються до тієї гірки, щасливі, переможці, і потім їдуть назад. Інколи ми, духовні наставники, пройшовши той чи інший шлях своїм шляхом, ми хочемо оці свої знання, ті свої надбання передати нашим духовним дітям і вважаємо, що саме так вони повинні робити, а ніяк не по-іншому. І якщо вони роблять щось трохи не так, то ми вже можемо сказати: ні-ні-ні, ти тут не правий, це не так. Що ж нам потрібно зробити, щоб бути впевненими, що ми діємо саме так? І чи маємо ми право зробити їм зауваження, якщо ми йшли цим шляхом, чи повинні вони так точно, як і ми, іти? Ні, не завжди. Ми можемо тільки порадити, ми можемо поділитися своїм досвідом. А от що будуть робити далі люди із нашим досвідом, із нашими рекомендаціями, це вже інша історія, це вже не наша історія, це вже не наша справа. Тому що Господь каже, не судіть і не судими будете. Нам потрібно довести дитину до якогось, духовну дитину, до якогось там класу, а далі вчитися відпускати. Тому що люди повинні також іти своїм шляхом. І кожна людина, і кожна людина перед Господом сама за себе буде залік здавати самостійно. В тому році я не могла навчитися їздити, мені було незручно їздити на синівському велосипеді. І я декілька разів, отам він стоїть, мій новий коник, і я декілька разів його осідлувала, їздила, але, чесно кажучи, мені було незручно. І я невеликі відстані долала в тому році. В цьому році нічого не змінилося. Велосипед залишився той самий, повністю той самий. Але знаєте, в цьому році мені з ним дуже легко. Я не знаю, чому так сталося. Можливо, в мене в голові, що мені тут потрібно бути деякий час, і я дуже хочу їздити на велосипеді, я хочу мати оцей час спілкування, я і Господь, виїжджати на якесь місце, дивитися на цю красу, бути наодинці з природою. І сівши в цьому році на того велосипеда і прокрутивши педалі, ну, якихось метрів зо 200, я вирішила, ні-ні-ні, ти мені зручний. Я обрала це, ти мені зручний. І зараз уже <laughs> на протязі 5 днів я долаю відстані, і він насправді мені зручний. І мені дуже зручно. Ну, там є деякі Такі незручності, тому що це не жіноча, є оця перемичка, і мені потрібно трішечки незручно тормозити. Але все нормально, їхати мені тепер з ним зручно. Я в цьому році дуже вже, ну як дуже, я не можу сказати, що дуже, але вже 3 траси я знайшла нові. І місця, в яких навіть мої діти, живучи тут, вони ще не бували. Чому? Тому що в них і так багато клопоту, вони тут живуть, тут так багато паперових справ, в них багато дітей, того завести, того привезти. Тут просто життя. Я ж приїхала на відпочинок. Да, у мене теж є тепер справи, я допомагаю дітям, але в мене є оця година-півтори, де я можу просто сісти на велосипед і поїхати. І оцю <laughs> місцевість, я не знаю, чи вони знають, але вчора я її знайшла. Для мене це нове місце, хоча в цьому місті я вже неодноразово була, але саме тут, на цьому місці, я вперше. І воно мені до вподоби. Тут можна от полежати на лежаках, відпочити. Знову ж таки, тут є водойм, що мені дуже-дуже до вподоби, багато зелені, птахи є, слава Богу. Тож, отак само Слово Боже. Якщо ми хочемо його вкушати, якщо ми хочемо його досліджувати, то воно для нас буде смачне. Ми будемо кожного разу відкривати щось нове і щось нове в Слові Божому, яке буде нас навчати корисному. Адже Слово Боже, воно тільки на збудування, а не на зруйнування. Господь хоче, щоб нам було добре і щоб ми зростали сильними в Бозі, сильними в Ісусі Христі, щоб Дух Святий нас навчав тієї мудрості, який і сам є мудрість. Алілуя! Слава Богу! Тож, Слово Боже нас вчить, не зупиняйтеся на досягненому, відкривайте нові місця, нові місця в Біблії, щоб Слово Боже для нас було цікавим. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Дякую за Слово Боже, дякую за те, що я можу з ним ділитися. Тож, зараз присяду, щоб мені було зручніше читати. І в Слові Божому є таке місце Писання. Єфесянам 4:32. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ой, таке важке слово, так чи не так?
А ви один до одного будьте ласкаві. Дуже добре, коли до тебе всі ласкаві. А от якщо не ласкаві, Господи, як мені можна бути ласкавим, якщо зі мною поводяться, ну, скажімо так, ну, дуже недружелюбне. Але Боже Слово вчить нас, що будьте, намагайтеся, намагайтеся, будьте ласкавими, милостивими, прощаючи один одного. Чому? Тому що Бог через Христа простив нам. Коли нам дуже-дуже важко простити, от дуже важко простити, нам потрібно згадати, що ми також не ідеальні. І Господь полюбив нас, коли ми були ще грішниками. І навіть живучи зараз в Ісусі Христі, ми, на превеликий жаль, допускаємо погрішності і навіть гріх можемо своїм тілом чи язиком своїм створити. Це дуже погано. Я не кажу, що це добре, погано, але ж можемо. Але ми приходимо до Господа і кажемо: Господи, вибач, вибач. І Він пробачає. І Він пробачає і каже: іди, але більше не гріши. А якщо я не можу, я знову йду до Господа і кажу: Господи, допоможи мені, тому що цей гріх, вибачте за грубість, уже мене достав. Отак повинно бути. Отак повинно бути. Я ненавиджу цей гріх. Я не хочу його робити. Я хочу бути людиною милості. Я хочу бути лагідною людиною. Я не хочу бути тою букою, яка приносить якесь роздратування. Я хочу бути людиною милосердя. Я хочу, що коли я приходжу в якийсь гурт, чи в дім, чи на роботу, а люди кажуть: як добре, що ти прийшов. Але о, щоб мої очі тебе не бачили. Це дуже поганий вислів, не потрібно його говорити, тому що очі наші повинні бачити, завжди бачити, завжди бачити. Але є такі люди, які такі тренажери, і нам не дуже хочеться з ними спілкуватися. Якщо є можливість і вам не потрібно з ними спілкуватися, то і не спілкуйтеся. Можете молитися, якщо Господь побуджує, але там десь вдалині не обов'язково нав'язувати свою дружбу, свої якісь емоції людині, яка не хоче з вами це робити. Не обов'язково. Але якщо ж так уже вийшло, що ви в одній упряжці, ви в одній команді, то треба знайти якісь точки доступу, якісь такі точки перетину, які нас згуртовують, а не зруйновують наші стосунки.
І деякі способи я хочу зараз вам зачитати. І так, є 7 способів, що зробить життя кращим. Колись давно я вже їх читала, але сьогодні Господь побудив мене прочитати їх знову. І так, 7 способів, які зроблять життя кращим. Перше. Не намагайтеся бути кращим другом для усіх. Не намагайтеся бути кращим другом для усіх. Говорять, що ми в змозі бути гарним другом, не приятелем, не знайомим, а по-справжньому другом, якщо ми розуміємо, що це таке, для 3 людей не більше. На більше нас просто не вистачить. Ми не можемо бути гарними друзями усім членам церкви. Ну не можемо бути. Навіть у багатодітній сім'ї деякі діти один з одним от більше контактують, а інші з іншими контактують. Це нормально. Ми всі різні. У нас різні характери, у нас різні потреби, у нас різні бачення на життя. Ми можемо бути дружелюбними, але друзями такими, як не розлий вода, ми можемо бути з 3 людьми. Ну так кажуть фахівці. Можливо, у вас виходить більше. Далі, друге. Не очікуйте, що люди вам ніколи не причинять біль. Особливо такий болючий-болючий біль від тих, кого ти любиш, кого ти вважаєш ну справжнім-справжнім другом, а потім опа, і щось людина зробила не так, як ти від неї очікував. І приходить біль. І от далі, що з тим болем робити, це вже залежить від нас. Чи відпустити, забути, простити, як щойно я читала Слово Боже, чи зосередитись на образі і дозволити образі вити гніздо у своїй голові. І потім не пробачу, все, це мені не друг, це зрада, все, моя хата з краю, і я тебе не знаю, і так далі. Це вже вибір наш. Але Боже Слово нас вчить, щоб ми намагалися мати мир з усіма людьми. Тож, ми повинні, завівши друзів, не очікувати, що вони ніколи нам не принесуть біль. Далі. Бо рано чи пізно вони все рівно це зроблять. Навіть не нароком, навіть не спеціально. І ми ж такі самі, і ми ж не завжди досконалі. Ну, на превеликий жаль. 3.
Не втручайтеся в справи інших людей, не вимагайте, не витрачайте свої нерви. Тобто, коли нас не просять втручатися в ту чи іншу ситуацію, не треба це робити. У вас що, своїх справ недостатньо? Коли попросять, то да, справжній друг відповідає. А коли не просять, то і не треба, тому що ви можете зробити не те, що хоче та чи інша людина. 4. Не потрібно втручатися у все на світі. Теж, знову ж таки, не потрібно втручатися. Вас не просять, не втручайтеся. 5. Хваліть людей в 100 разів більше, чим ви їх критикуєте. Слово Боже нас вчить, що ми не повинні нікого осуджувати. А критика – це свого роду осудження. Тож потрібно людей в 100 разів більше хвалити, ніж осуджувати. Уявляєте, перш ніж сказати якесь критичне слово, 100 разів знайдіть 100 причин, щоб людину похвалити. І потім в кінці можете сказати це критичне слово. О, якби ми впровадили це правило у своє життя. Критики було б дуже-дуже мало, а були б тільки гарні слова. Далі, 6. Говоріть, вибачте. О, так пам'ятаю одного разу, коли ще вчила, уже вона закінчила 11 клас, моя учениця, і їй потрібно було вибачитися перед однокласником. Це зараз не важливо, яка була причина, їй просто потрібно було вибачитись. І вона так це не хотіла робити, але якби вона не вибачилась, то б я не зробила те, що вона в мене просила. І її прийшлось піти вибачатися. Вона сказала це слово «вибач», а потім я витирала рукою свої вуста, тому що їй було огидно, що вона сказала це слово. Звичайно, вона була маленькою дівчинкою, і вона переросла зараз у таку класну леді. Але був випадок у її житті. Думаю, що вона навіть цього не пам'ятає. То Господнє Слово хоче, Господь хоче, щоб ми казали це слово «вибач», не те, що нам потім було «ой, як огидно», ні, а щоб ми казали це від чистого серця, від чистого серця. Далі, 7. Знаходити в людях краще щось добре, незалежно від ситуації. Знаходити в людях краще, незалежно від ситуації. У мене ще декілька пунктів, хоча спочатку називалося 7 способів. Тож читаю. 8. Зберігайте мир.
В Ісаї 26 в третьому віршові записано: «Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокою, бо він надію покладає на тебе». Тобто, прослухавши оці сім способів і маючи намір: о, я хочу, щоб моє життя стало кращим, я хочу, щоб нічого в цьому світі не крало мій мир, який дав мені Господь, то Господь каже, що нам потрібно зберігати мир. В першу чергу нам потрібно мати цей намір. Я хочу мати мир. Незалежно від ситуації, від політичних яких там ситуацій, я хочу, щоб в мене всередині був мир. І той, хто руйнує мій мир, краде мій мир, мені потрібно з цим розібратися і не допускати, щоб мій мир було украдено. Проганяйте стрес сміхом. Смійтеся, знаходьте причину для радості. Господнє Слово нас вчить: завжди радійте. В Івана 16:33 записані ще такі чудові рядки. Господь каже: «Це я вам сказав, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я переміг світ». Якщо Господь наш переможець, то ми у ньому теж переможці. І якщо ми хочемо зберігати мир, то Він нам обов'язково в цьому допоможе. Але вибір за нами. Що ми з вами обираємо? Хочемо, щоб у нас була тривога? Або якщо у нас в серці тривога, то ми біжимо до Бога. Для чого? Щоб знову Господь дав нам мир. Якщо у нас якась рана, ми йдемо знову до кого? До нашого Цілителя, до нашого Ісуса. І Він зцілить наші і тілесні рани, і душевні рани, тому що Він цілитель наш. Якщо Ісус Христос на першому місці, то ми знайдемо мир. Ми знайдемо мир і в багатодітній сім'ї, і серед клопоту дня, і серед війни ми знайдемо мир. Хто шукає, той завжди знаходить. Амінь, амінь, амінь. Благослови нас, Господи, і дай нам завжди у всьому шукати тільки добре і шукати мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.